Понад сотню школярів та студентів тридцять першого травня побачили, які навчання та тренінги проходять поліцейські в процесі підготовки. В декількох локаціях діти ознайомились із роботою саперів, кінологів, медиків, побачили, як відбувається затримання злочинців. Серед тих, хто відвідав локацію вибухотехніки, був і Назар, який розповів свою історію про знайдений нерозірваний снаряд та його знешкодження саперами.
Я побачив уламок ракети. Тоді я викликав поліцію. Приїхала поліція і вже викликала саперів, і вони вже знешкодили.
Студентка Софія живе біля лісу і вигулює там свого пса. Після таких навчань, каже дівчина, буде звертати увагу на підозрілі предмети.
Завдяки подібним заходам ти можеш себе убезпечити, це по-перше, убезпечити інших громадян нашої країни, і взагалі ти обізнаний.
Сапери розповіли, як діяти при виявленні підозрілих або потенційно небезпечних предметів, та показали, які протипіхотні міни знешкоджують в Україні, каже Сергій Кадлубівський.
Наприклад, це учбові П Ф М один С. Протипіхотні міни приводяться в дію наступанням, стисканням, саме жертвою, тобто військовослужбовцями, але, на жаль, багато цивільних в Харківській області дотепер страждає від дан-, цих мін, тому що вони лежать вже тривалий термін і несуть загрозу дотепер.
Ми хотіли донести діточкам, як поводитися з вибуховими речовинами, якщо вони їх знайшли, якщо вони їх побачили, і які алгоритми дій їх уже на місці.
Крім того, діти поспілкувалися із кінологами та медиками.
Я побачила роботу поліцейських, те, як вони працюють, чим вони займаються, щось цікаве про них. Тобто, ну, я, мені дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалася медична допомога поліцейських, е, штучне дихання, е, як надівати одною рукою ж, жгут.
Мені дуже сподобався тир, тому що тут я побачив, ну, багато цікавих, цікавого для себе, тому що я, я люблю різні види зброї, ну, читати про них і таке інше.
Мені більше сподобалось, коли робили напад на порушника, тому що ну, треба вміти в таких ситуаціях цього порушника взяти в ці кайдани і вести, щоб ну, не було порушень.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.